У кожного із нас є улюблені місця, де ви п'єте каву, перукарі тощо. Ну і сьогодні ми знаходимося в такому місці. Це у нас Ірпінь, біля центрального парку. І тут у нас в цьому мікрорайоні є дуже чудова квартира з ремонтом та технікою, двокімнатна, до речі, квартира. Ну, якщо ви полюбляєте млинці, це теж для вас. А ось тут у нас Ірпінський парк. Тому чекаємо. Закрита територія комплексу, що дуже комфортно, дуже привабливо, багато комерції у нас тут знаходиться. Ну і фішка цього комплексу, що в цьому будинку у нас є підземний паркінг, який може слугувати вам чим завгодно, поставити автівку. Коли ти робиш ремонт для себе з душею і з любов'ю, то і виходить, звісно, також якісно і бомбезно. Двокімнатна квартира 60 квадратних метрів. Це у нас Ірпінь, Київська область, ЖК Центральний 2, і ми знаходимося в дуже яскравій квартирі. Вхід, тут у нас шафи з підсвіткою, бойлер стає. Ось така, дивіться, кухня, посудомийна, варильна, подрібнювач, все присутнє. Зона відпочинку, вітальні. До речі, якщо подивитися на підлогу, це у нас натуральний дуб, дерево. Зона відпочинку, телевізор є, панорамне вікно присутнє. Дуже, дуже, дуже. Ванна кімната у нас, подивіться, ось в такому форматі, дуже стильно все зроблено, оздоблення яскраве, інстаграмна ванна для дівчаток, як кажуть, ну, повністю відповідає всім вашим вимогам. Ну і хочу зауважити, якщо ви дивитесь, подивіться, які у нас двері. Скритий монтаж, і вони в стелю. А це у нас, до речі, дитяча кімната чи гостьова може слугувати вашим друзям, тих, хто у вас приїхав на відпочинок. Простора, диванчик, все присутнє, і також панорамний вид на ЖК Центральний. Ну і далі. Батьківська кімната у нас повністю з ремонтом та технікою. Шафа у нас із дуба на всю стіну, подивіться. Оп, яскраво виглядає. Є у нас місце під телевізор, вікно кутове, двоспальне ліжко, все, що потрібно, все в цій кімнаті є у нас. Ну і щоб підвести підсумок, хочу нагадати вам, що до продажу у нас двокімнатна квартира 60 квадратних метрів. Це у нас Ірпінь, ЖК Центральний 2, поруч з центральним парком. Квартира з дизайнерським ремонтом повністю готова до заселення. Дві окремі кімнати у нас, кухня, вітальня. Є у нас, до речі, бонус – це кладова на нашому поверсі. Це буде як бонусом для вас. Тому, якщо ви зацікавлені і хочете проживати в Ірпіні ЖК Центральний 2, ви можете мені телефонувати, я вам надам всю інформацію. Приїжджайте, дивіться, вибирайте, купуйте. Ну і станьте власниками такої чудової квартири.